Доброго дня, дорогі друзі! З вами знову я, Лара, і мій канал «Життєві історії». Сьогодні я вам хочу розказати одну історію, як ми з'їздили на море. Сейчас, конечно, ми її вспоминаємо із сміхом, но тоді дуже плакати хотілося. <laughs> У мене живе подружка в районі Криму. І вона нас все время приглашала. От приїдьте, я вас повезу на такі красиві міста, вам покажу. Там Голуба лагуна, пещеры, там скали, ну, красота. Ну, ми зібралися ж таки поїхати. І зібрались ми не самі, а з нашими кумами. От, ми хорошо дружили і кругом всегда вместе їздили віддихати. І вона ж їх та подружка теж хорошо знала, бо приїжджала до нас ж все. І ми їдемо, рішаємо їхати вместе двома машинами. Ми з чоловіком, наших двоє дітей, вони, їхня дівчинка і ще з ними двоє діток їхніх родичів якихось. От. І моєї куми брат рідний, йому 17 років було. Ну, в общем, получается, поїхали ми. Приїжджаємо до цієї моєї подружечки. Стол, звісно, накрила шикарний, ну, встрітили нас як самих найрідніших. І дуже хорошо посиділи, все. А на утро ж зібрались, каже, повезу вас туди. Ну, там на сутки переночуємо, поотдихаємо, і потім вже опять, каже, до мене приїдемо. Хорошо, так і рішили. Поїхали ми туди. Ну, там дійсно така красотіще, що я вам передати не можу. Дуже красиво. От. І це саме, скали, все, Бася, що таке? Давай будемо розказувати, сідай, помагай мені. От, і, коротше, ми рішаємо остатися там. Ну, а так як ми взяли тільки одну палатку, у нас був маленький газовий балончик, ну, десь отакий, ну, там чайник скип'ятить, і то він не повний був. Ну, ми ж не розчитували, що ми на 2 неділі поїдемо. А ми розчитували, що ми там сутки побудемо, а потім вже ж приїдемо до цієї подружки, в неї будемо. От, там теж, де вона живе, теж є море. От, і це саме. А тут нам от, діти закомандувалися і закомандували, тільки тут хочемо остатися, і все, тут так красиво. Ну, хорошо. А однієї палатки ж мало. Ну, коротше, наші мужчини рішають, що вони поїдуть додому в Дніпр, це з Дніпра. От, за палатками, за провізією, за столиками, за подушками, за одіялами, ну, в общем, за всім, щоб 2 неділі можна було там нормально прожити. От тільки вони од'їжджали, а, ще пробалакали, що денег треба оставити, бо там село десь кілометрів 10-15 було, ну, щоб ми хоч на базар ще з'їздили, може, когось попросили, там з'їздили, щоб на базар хоч щось скупитися ж. Щоб нам, ну, і то на сутки, що там вони должні були, вони утром уїхали, і на следующее утро должні були приїхати. Ну, і тут, виходить, вечором ще в нас так їсти було, що Дітей покормили, спать положили, а ще ж не розказала, як тільки вони уїжджають, у нас пада палатка. Вітер якраз піднявся. Ну, ми вспіли з подружкою ту палатку схватити. А це <laughs> її брат об'явив нам бойкот. Сказав, що я з вами не буду розговарювати, бо ви мене не пустили з мужиками поїхати. Ми його не відпустили. От. І те саме, ми його гукаємо, кричимо, кричимо, а він не йде. Я з вами не балакаю. Все, показує, що рот на замку. Все. Він не поняв, що палатка. Ми ж кричимо, у нас зараз палатка впаде. Ну, він тоді вже як поняв, що дійсно все серйозно, він тоді вже прибіг, поміг, коротше, з горем пополам ми поставили ту палатку. Ну, ладно, це ще не все. Тут же ж покормити дітей треба. А в нас одні сирі продукти. Ну, ладно, там газ є. Ми пожарили там їм картошки, поставили чайник. В общем, той чайник тільки закипіть успів, і в нас закінчився газ. Ну, це ж ще не все. Вечір уже, в общем, ми дітей пораньше покормили, поклали спати їх, щоб вони не просили їсти, <laughs> бо кормить більше нічого, нічим. Осталась сира картошка, цибуля, банка сала соленого, ну і, я не знаю, ящика три, навірно, ну, молоді ж красиві. В общем, вечір уже темніє. Ми поставили зонтик, у нас від сонця такий був великий. Ми ж його туди ну, сіли під тим зонтиком же ж, черствий хліб, сало порізали, цибулю, ну і все остальне, то, що прилагається. От. І тут у нас тухне світ. Ми навіть не подумали про те, що треба було машину ж заводити. Музика цілий день же грала, сів акумулятор. Ладно, достали свічки. Хорошо, що в машині свічки були. Поставили свічку, представте цю картину. Пляж. Сидить дві дівчини, можна сказати. З ними пацан 17 год. В палатки покотом сплять діти. Свічка, цей зонтик, сало, этот, сухий хліб черствий, ну і шкалик. І ми сидимо. Коротше, це треба було бачити. І сидимо, коли чуємо, хтось іде. А на пляжу людей було небагато, бо ще якби це місто не дуже хто знав. Це було раніше закрита зона була, його це місто десь, ну, год чи два як відкрили. Ще мало хто знав це, ну, там дуже красиво, звісно. От. Іде якийсь мужик підходить до нас. Ми ж такі напряглись, ну, мало ли хто. Він каже: "Дівчата, не бійтесь, каже, я знаю, каже, я чув, що ваші мужчини уїхали, що у вас така ситуація, що у вас на утро навіть дітей покормити нічим". Ми кажемо: "Та ну отак от, отак от получилось. Ми не знаємо, завтра утром приїдуть наші мужики, ж, все буде нормально".
Він каже: "Я вам зараз принесу, не переживайте. Зараз жінка моя бутербродів принесе". Принесли бутербродів, ну, щоб хоч дітей на утро покормити же ж. Самі там що-то поїли, ото вони з нами теж сіли, посиділи, все, на утро встаємо, мужики наші не приїхали. Чим кормить дітей? Ну, що там, перекусили ті бутерброди, що сусіди нас угостили, та і все. А ну, цього ж мало. Газу нема, продукти сирі, дров теж там нереально, дров нема, це треба виїжджати аж в село, бо там пляж, він взагалі без дерев. А рядом там ще віддихали, теж віддихаючі, цілий автобус був, приїхав людей, по-моєму, не пам'ятаю, чи з Білої Церкви, відкілясь, ну, відкілясь приїхали люди віддихати, ціла компанія, чоловік 30 там їх, мабуть, було. Ну, а по пляжу новості швидко розносяться. Прям як у селі. От. І тут до нас підходять і кажуть: "Так, давайте ми хоч дітей ваших покормимо, заберемо". Ми, чесно, невдобно, очі на лоб вилазять, стидно. Ну, коротше, слава Богу за цих людей, що вони покормили нам дітей. Тут обід, наших мужиків нема. Тут уже й вечеріє, наших мужиків нема. Ми вже в сльози, ми вже переживаємо, що робити. І головне, і грошей не оставили. Ми навіть не можемо у село виїхати, щоб хоча б якось чи заявити, чи хто його знає. Ми вже дітей кормити нічим. Це я ж кажу, спасибо добрим людям, які хоч підкармлювали наших дітей. Ми то вже сало з цим хлібом та з цибулею. А от діти ж такого не будуть. От, і те саме. Коротше, вони приїжджають аж через двоє суток. Ой, приїжджають, відкривають багажник, а там все завалено. Колбаси, сири, ну все, продукти і персики, і виноград, ну все, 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 все. Ми ж на них накинулись. Ви, кажу, представляєте, ну ми діти, ладно ми, ну діти голодні, ну хоч би якось, ну. А у них случилось що? Вони каже, ми приїжджаємо же ж в город, скупились, все, і треба було заїхати на квартиру до цього хлопця, що з нами був же ж. Ну, брат куми, теж взяти вещи його, він там сказав, що взяти. <clears throat> От. Каже, заїжджаємо, а в нього квартира опечатана. Ми ж до міліції, тоді міліція ще ж була ж, це десь 94-й, 95-й год був. От. А оказується, грабанули його квартиру і отож опечатали, а його то не було, і откуда, як ти сообщиш йому? От. І каже, ми отож поки розбирались 2 дні з цією квартирою, получається, що не могли виїхати. От. Ну, слава Богу, дітей накормили, все нормально, людей всіх отблагодарили, всіх угостили, всіх пригласили. <laughs> Стільки друзей появилося в нас. Ну, коротше, Отак от ми <coughs> віддихнули. Звісно, зараз, це вже як вспоминаєш, зараз сміємося з цього, як ми ото з'їздили. Ну тоді, чесно вам кажу, було та дуже не до сміху, коли ти знаєш, що тобі нічим накормити дітей, і ще й переживаємо за чоловіків. Так що отака історія була з нами приключилась. Знаєте, я вас хотіла попросити, хто дивиться мене, піддержіть підпискою, лайком, напишіть, може, який коментарій, може, напишіть, у когось такий случай подобний був, що отак от віддихать поїхали, і курйози такі от були. Мені буде дуже цікаво теж почитати. Я люблю все таке інтересне. Так що, до побачення, до скорих зустрічей.